Тобі себе згадувати, і робиться трохи гидко, і робиться млосно-млосно, ніби хтось такий порпається тобі в нутрощах, перемиває кістки, біля серця вовтузиться. Розтягує він твої сухожилля пам'яти, аби кожен біль згадати, кожен порух м'язів. Синці розростаються тілом кущами фіалок, а потім вони відцвітуть і стають травою. Нафта з твоїх глибин ніколи не буде продана, газопроводи мозку качають транзитний час. Цистерна серця твого цинково-мідно запаяна, аби рідкий азот байдужості не витікав.
Kiedy zaczynasz sobie siebie przypominać i robi się trochę obrzydliwie, i robi się tęskno, tęskno, jakby ktoś grzebał w twoim wnętrzu, odnajduje, że plecami obok serca plątał się, pociąga swoje ścięgna pamięci, żeby przypominać każdy ból, żeby ruch mięśni, śniażki pojawia się na ciele klombami zwłoków. A po nich zostaje już tylko sama trawa. Nafta z twojego gleby nigdy nie zostanie sprzedana. Rurociągi mózgu pompują przyjezdny czas. Cynkowo-miedziany zbiornik twego serca, zaspawany, żeby ciekły azot obojętności nie wypłynął.
Утри свої сльози, жінко, ще стільки нагод ридати, ти ж носиш дитя світу, життя висіваєш з пазухи. Жінко, в твоїх долонях гріхи були найстрашніші, серп лемеші і жорна, скиба і скибка хліба. Жінко з руками білими, жінко з руками чорними, не говори прокльонами, все, що тобою сказане, піде у чорну землю. Шануйсь і молися, жінко, але не пускайся берега, вода протече крізь тебе та рук не змиє. Жінко, на березі моря, з повними риби сітями, твоя стихія ще не підкорена, у твоїм взутті пісок ще не висипаний. Жінко, що димом пахнеш і вогняно вмієш дивитися, тебе шукати самому намарно, мов дня учорашнього. Ти ліплена з глини, жінко, ти кремінь в моїм кресалі, ти скеля у моїх горах і дошка в підлозі дому, ти сила моя і втома, мій глечик, що хмелем наповнений. Жінко, а я чоловік тобі законний.
Мене приваблює твоя нирка, коли ти коло мене, коли ти лежиш спиною до мого живота, така натхненна й свята, органи твої мені почулись. Мене манить і друга твоя нирка, коли ти лежиш іншим боком до розбухлого мого тіла, така святочна і біла, органи твої для мене чутні. Шалені вібрації твого серця, воно прагне вирватися з тебе, і я ладен помогти йому, роздерти грудину, витерти його з клітки, неначе пташину, неначе квітку. Органи твої наслухаю. Яблука очей твоїх, зелені такі папірівки, вдивляються в мене, сміються, прагну ще раз зірвати, спрагу свою втамувати, звучать органи мені твої. Симетрія твоїх легенів мене захоплює, був би тобі діафрагмою чи печінкою, твого стовбуру серцевина безцінна, бринять мені твої органи. Кров твоя, наче кров гранатів, густо тече, ріки твоєї крові мчаться подвійним колом і розливаються мною, наче бальзами й настої. Твої органи мені грають. Тобі не пахнути формаліном ані спиртами, бо на чорних ринках органів беруть лише свіже м'ясо обіднього столу окрасу. Звучать мені органи твої.